Доброго вечора всім. На вулиці дуже похолодало, дуже так стало і сиро, і холодно, і взагалі у нас на завтра передають ще й дощ. Я вирішила сьогодні з випічкою до вас вийти. Дуже-дуже со смачнющим кексом. Кекс так і називається осінній. Значить, будемо готувати кекс. Він дуже-дуже похожий на кекс. У мене він, до речі, в ленті є вже ще в тому році викладений кекс, дуже смачнющий. Всім раджу зайти подивитися. Називається сінабон. Вони чимось схожі, ці смаки. Я навіть не можу сказати, який смачніше, чи цей, чи осінній, чи сінабон. Дуже смачні кекси, дуже вдалий рецепт, що той, що той. От сьогодні я до вас з цим осіннім кексом в таку холодну погоду. І так, 40 грам розтопленого вершкового масла. Масло для кекса не замінюйте на маргарин. Краще вершкове масло. І, звісно ж, краще, якщо буде масло якісне, 82, наприклад, відсотки. Далі молоко нам треба буде тут, скільки в мене? 30 мл. До розтопленого вершкового масла ми кладемо столова ложка кориці. Цукор, якщо, звісно, є можливість, то краще коричневий цукор. Це у кого є можливість. Нема, кидайте звичайний білий. Так, звичайного білого цукру нам теж також треба 40 грам. Що білого, що коричневого. Так, 40 грам. Перемішуємо, поки я оприділюсь, де в мене що лежить. Перемішуємо вінчиком. І молоко, дівчатка, молоко 30 мл. Це трошки більше, як столова ложечка. Кімнатної температури, не тепле молоко, звичайне, кімнатної температури. Все. Оця суміш коричнева, назвемо її так, коричневу суміш. Оце ми так, це від себе кажу, коричнева суміш. Перемішали і відкладаємо у сторону. Кекс такий можна давати діткам в школу, студентам, візьміть собі на роботу з дівчатками каву, чай попити. Я обіцяю, що ви цим кексом на роботі, коли поділитесь, ніхто вам не скаже, що так собі, всі будуть в захваті від цього кексу. І я сьогодні цей кекс буду, до речі, пекти у формочці ромашка, яка мені прийшла на тій неділі. Ось. Бачите, оце в цих формочках буду пекти. Я її помила звичайним господарським милом, хозяйственним милом, рідким помила, десь ще в обід, і вони в мене тако перевернуті стікали. Зараз я їх гарненько змащу олія чи вершкове масло. Ну, я для кекса, звісно, вершковим маслом гарно змащу. Пергамента стелити не буду і буду випікати ось в цих красунчиках. Коричневу суміш, коли ви перемішали, відклали. Ну, в сторону відклали. Перебираємося до світлої суміші. Тепер що ми робимо? Ми беремо 200 грам цукру, 200 грам цукру, пачечка ванільного цукру, І 3 яйця. 3 яйця. Так, раз, два, три. 3 яйця. Так. Тепер це все ми взбиваємо. І ще солі можна додати. Ну, десь так я додам ось, ну, почти пів чайної ложечки солі. Додаю. Бо я потім за неї все одно забуду. То лучше зразу. Спочатку на середні обороти, спочатку трошки якби перемішуємо. До такої злегка-злегка старайтеся завжди, типа, щоб все об'єдналося, така злегка якби пінка. І от коли ця пінка появилася, я на неї кажу пивна піна, коли на яйцях появилася, ви збільшуєте обороти. Просто збільшуєте, коли така злегка пінка появилася. І хай воно собі тільопає. Бачите, нам не піки треба, а щоб просто маса посвітліла. Як тільки наша маса посвітліла, 120 грам я важила на вагах, виливаю олії. 120 грамів олії. І вершкового масла розтопленого вливаємо 60 грамів. Розтоплене вершкове масло 60 грамів. Олії 120, а вершкового масла 60. Якщо ви замітили, у цю суміш, що ми з вами калапуцяли коричневу, тут іде 40 грам вершкового масла, а сюди у мене пішло 60. Тобто по рецепту піде 100 грамів масла. Тепер треба молока 240 грам. Виливаю у чашу міксера. 280 грам борошна, розпушувач столову ложку. І ця столова ложка получається у вас десь грам 15, щоб ви знали, що якщо це брати по грамах, то столова ложка це десь приблизно пакетик не на 10 грам, а якщо у вас на 10 грам пакетика, то беріть півтори пакетика. Столова ложка гарна розпушувача. Даже можете трошечки, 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 отако типа зверхом додати. Я його сюди. Але бажано додавайте все-таки частинами.
Так, перед цей. І лопаточкою зараз буду отако перемішувати. Лопаточкою. Отак, перемішуйте. Далі. Ще сюди треба, дівчатка, не удивляйтесь, але не ігноруйте цей момент. І розпушувач, і сюди ще треба 1/3 частину чайної ложечки додати звичайної соди до розпушувача. Я просто об'яснити вам не можу, но розпушувач, хоч і він має в составі в себе соду, розпушувач же ж має соду, в складі входить в розпушувач сода, але ще плюс для гарної рихлості кексу, щоб гарна рихлость була, 1/3 чайна ложечка додайте, 1/3 отако, чайної ложечки соди. Так, перемішуємо і далі просіюємо. Духовочку вже розігріваємо. 180 градусів духовка. Кекс печеться, як звичайний кекс, 40-45 хвилин до 50, щоб не було крупинок. Перемішуємо. Все. Все. Маса повинна бути трошки така, зараз покажу, не густа, а така, бачите, рідкувата. 1/3 частину відливаєте у темну цю частину. Третю частину, так, приблизно. Третю частину перелили білого тіста у коричневе тісто. Перемішуємо. Так, все. І так, коричневе тісто готове, біле тісто готове. Беремо наші красунці, змащуємо. Значить, можна вершкове масло, можна, звичайно, олія. Духовка вже гріється, 180 градусів. Так, крем, це кекс буде ще й з кремом зробимо. Так, вершкове масло. Я взяла кусочок вершкового масла, поклала в форму і тепер руками отако гарненько, особливо оці ромашки, оці, як їх, оце ви поняли, оці пази. Якщо у вас гарненька така велика форма, не грайтеся так, щоб у вас не два. Один кекс великий, зробіть один кекс. Хто в силіконі, хто в чому. Значить так, половину цієї суміші світлої я виливаю в одну частину кекса, половину в другу. Все. Так. Виливаємо візуально. Отако візуально ділите пополам і візуально сюди. Так, і візуально Сюди. Хочете в обратному порядку. Тобто спочатку темне, а потім світле. Мені так подобається. Спочатку світле, потім темне. Так. І сюди ще тако трошечки. В общем, все візуально. Тут все без грам, я оце тако візуально на око. Один буде трошки, може, більший, другий трошки менший. Розложили. Ще трошечки можна його тако, типа, зробити оцей, щоб він був рівномірно. Ну, типа. А тепер, наприклад, палочка з цього суші, ото як суші їсте, вдруг не викинули, бо в мене на суші палочки вдома лежать, які багаторазові, то я зараз вам покажу цією палочкою, що ви можете зробити. Так, все, духовка гріється. Так, палочка суші. І так, от дивіться, берете палочку, от представте, що у вас великий кекс, який, наприклад, з диркою може всередині. Берете палочку чи суші, чи зубочистку, чи якусь велику палочку, всунули до дна. І отако, типа, як зверху вниз, отако зверху вниз, зверху вниз. Знаєте, що цю процедуру робить? Бо потім в розрізі буде дуже красивий він у розрізі, коли ви зробите оцю процедуру. Оце так, отако зверху вниз, оце паличкою, тобто ви оцю коричневу суміш дали трошки під низ. І точно так же втопили до дна, і тако, типа, раз, два, раз, два. І отако ви перемішуєте. Він у розрізі буде красивий, він у розрізі будете розрізати, будуть оці волокна, кекс буде світлий і волокна такі кофейненькі. Ось, отако, раз, два. Все. І оце так зробили. Тепер ставимо наш кекс 180 градусів духовочка, 180 градусів, і десь приблизно хвилин 40-45. Це якщо у вас така звичайна для кекса форма, велика форма. Але так як у мене два маленьких, я так надіюсь, що я може через хвилин 40 уже і витягну. Ставлю оці дві формочки і зараз будемо робити крем. Можна просто банально посипати цукровою пудрою, можна з горішками помолоти горішки, любий волоський, грецький, любий горішок, теж також можна посипати, це як хочете за бажанням. Робимо крем. Вершковий сир, любий, 120 грам. Обнуляю віси і 20 грам кидаю ще й вершкового масла. Звичайне неварене молоко згущене 60. 60 грам. Так.
І тепер, коли ви оце зіб'єте, достаєте свій осінній кекс, викладаєте на якесь блюдо, змащуєте оцим кремом, крем-сир з згущеним молоком, воно дуже смачно виходить. І ви замітили, цукру не треба. І коли ви його змастили, і зверху посипте або мигдалеві лепестки, або подрібленою фісташкою, або подрібленим волоським горіхом. А хочете, то даже можна посипати і цим якимось шоколадними краплями там чи чим. Даже красиво, я колись робила M&M's, звичайні цукерочки M&M's, і отако посипали і просто взбиваю. Дивіться, який гарний крем, бачите? Кекси наші вже готові. З форми випав дуже легко. Ось показую вам, що повністю він пропечений. Так, тепер уже він трошки тепленький. Беремо наш крем і просто розподіляю трошки на один, на другий. І так розподіляю по всьому кексу. Я прикрасила, що в мене було, а це дольки лимонні, мармеладні. Покажу зараз вам його в розрізі, дуже м'якенький кексик. Дивіться, яка красива структура. Пористий, м'якусінький і дуже-дуже смачний. Це я вам обіцяю. Смакуйте на здоров'я!